Нарешті запрацювало хірургічне відділення дитячої клінічної лікарні. За одну добу в Чернівцях випала місячна норма опадів. Найвеселіше єврейське свято Хануку, свято світла і надії, відзначає цього тижня єврейський народ. На п'ятому каналі інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Вашій увазі події вихідних та понеділка 10 грудня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. За одну добу в Чернівцях випала місячна норма опадів. 2 дні в місті паралізовано рух транспорту. Нерозчищені тротуари змушують пішоходів ходити проїжджою частиною. Громадський транспорт переповнений. Аби дозволити спецтехніці розчистити вулиці міста, працівники ДАІ перекрили рух в центр Чернівців саме в час пік. Люди нарікають на комунальні служби, влада на снігопад. Мовляв, з такою кількістю опадів вони зможуть впоратися лише протягом 3 діб.
Понеділковий ранок для чернівчан був дуже складним. Власники автомобілів намагалися відкопати свій транспорт з-під снігу, а ті, кому це вдалося, не могли виїхати на проїжджу частину, а потім припаркуватися. Всі нарікають на владу та комунальні служби.
Йдіть туди вище і питатися в них, як люди мучаються, як люди не мають де запаркувати свої автомобілі.
Бедные машины, бедные водители и бедные мы все. Правда. Вчерашний день 2 часа добиралась по Красноармейской на Горького и 2 часа назад.
Неподготовлена служба вообще. Хоч одна машина виїхала, прогорнула. Що робилося вчора там на Гагаріна, на спуску? Скільки тих людей там пострадало? Хто це вийшов, хоч показався, сержанти постояли, там гаїшники позамерзали, та й на цим кончилася бесіда. Де техніка, де машина?
Водії автомобілів цілий день борються не лише з стихією, але й з своїми машинами, які відмовляються їхати по нерозчищених дорогах.
О, нет, тут аккуратно надо. Главное не тормозить. Не, я вполне серьезно, я имею в виду не нажимать сильно на педаль тормоза. Потому что когда тормозишь, то машину не остановишь.
Чернівецька область на 2 дні перетворилася на один суцільний затор. В деяких селах скупчення автівок досягали 2 кілометрів. Найважче було вантажівкам, яких з снігового полону рятували працівники МНС.
В першу чергу надавалась допомога пасажирським автобусам, маршрутним автобусам, легковим автомобілям та грузовому транспорту. Всього за добу підрозділами МНС було відбуксировано 78 одиниць техніки, надано допомогу 650 чоловікам, які знаходились в автомобілях, що попали в затори та снігові замети.
За ніч місто розчистити від снігу не вдалося, тому зранку працівники ДАІ заборонили в'їжджати до центру Чернівців всім легковим автомобілям. І це в час пік. Водії обурювалися, але правоохоронці заспокоювали. Ситуація патова. Якщо в місто заїдуть всі бажаючі, рух буде паралізовано.
Якщо будуть погодні умови складними, Далі працівники Державтоінспекції будуть проводити відвід транспорту для того, щоб можна було почистити шляхи в обласному центрі.
Владники запевняють, що вони роблять все правильно, просто не встигли з усім впоратися.
Нову техніку цих грошей на цей рік. Така кількість снігу, який випав, зрозуміло, що за добу нереально і ніде воно ефективно не спрацьовується, щоб так швидко це прибрати.
До того ж, у міста немає солі для посипки вулиць. 900 тисяч гривень, які міська рада виділила для її купівлі ще в листопаді, затримали в державному казначействі. Декілька днів тому надійшло лише трохи більше 150 тисяч, але цього, кажуть владники, надто мало.
Питання проходження грошей через структури казначейства, воно й не вирішене до сих пір. В якійсь мірі це не дає можливості нам виконувати весь регламент робіт, який міг би бути виконаний.
В той час, коли місто дуже повільними темпами бореться зі снігом, біля облдержадміністрації кипить робота. Водії, сантехніки, прибиральники цієї установи озброїлися лопатами та розчистили всю територію біля будинку з левами.
Треба наводити порядок в своєму домі, і тоді, як каже, буде в нашій державі і везде в нас буде все гаразд.
Зрештою, владники зізнаються, що вони не все зробили на відмінно, але наголошують, відрадно, що громадський транспорт не зупинився і значних аварій не було. А поки що продовжують розчищати дороги і чекають нового снігу. Вже в середу. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, Час новин, Чернівці.
Першу хірургічну операцію зробили у новому корпусі Чернівецької дитячої клінічної лікарні, що по вулиці Буковинській. Відсьогодні там запрацювали три відділення та дві лабораторії. За словами головного лікаря дитячої лікарні Сергія Сторожука, передислокація розпочалася ще з минулого тижня. Нині завершився перший її етап. У новому корпусі уже працює хірургічне, реанімаційне і приймальне відділення, а також дві лабораторії. На часі планується відкриття травматологічного, нейрохірургічного та неонатального відділення. Відтак переїзд триватиме ще протягом кількох тижнів. У кінопалаці Чернівці нове обладнання. Відтепер дивитися бойовики, фантастику та мультфільми можна у 3D-форматі. Довгоочікуване сучасне обладнання вже змонтовано, перші глядачі в захваті від яскравої картинки та звуку. Дивуватимуть відвідувачів також оновленим буфетом і новим кінозалом. А вже незабаром, ймовірно, в приміщенні кінопалацу відкриють і музей Чернівців.
18 метрів завширшки та вартістю понад мільйон гривень у кінотеатрі Чернівці встановили найбільший в місті екран для перегляду фільмів. Мелодрами, трилери, ужастики чи мультфільми. Перші глядачі вже переконалися в плюсах новинки.
Дуже емоційно. Так. Така реакція, що воно відбувається перед тобою. І насолоджуєшся повністю.
Якщо сім'я йде, переважно хочуть мультики. Субота, неділя обов'язково хочуть мультики. Молодь любить і екшени, і фентезі любить, і фільми жахів люблять.
Дівчата молоді дають перевагу драмам, звичайно.
Екран із надвисокою світовідбиваючою властивістю для кінотеатру замовив попередній керівник. Взяв його в кредит на 2 роки. Натомість директорка, яку нещодавно призначили на цю посаду, де брати гроші, поки не знає. Каже, ймовірно, знайдуться спонсори, які допоможуть погасити кредит.
Вартість обладнання дуже висока. Не було зовсім продумано те, як будуть виплачуватись за нього кошти. Тому що, судячи по фінансовому нашій фінансовій перевірці, сам кінотеатр він не в змозі без якоїсь додаткової допомоги, він не зможе витягнути, значить, виплату по цьому кредиту. Підняття квитків, ну, поки що таке не розглядається, тому що це єдине місце комунальне, де у нас є знижки студентам, знижки учням.
Сучасне обладнання надзвичайно просте в експлуатації, стверджують інженери кінотеатру. Тут, так би мовити, все на кнопках, а про якість картинки взагалі годі сперечатися.
Проектор він повністю комп'ютеризований. Що дає нове це цифрове обладнання? Значить, підвищена якість кінопоказу і теж звуковідтворення теж. Ось воно відповідає, скажімо, світовим <clears throat> нормативам.
Поки в кінотеатрі лише кілька фільмів у 3D-форматі. На початок нового року планують кілька касових прем'єр. А ще зізнаються, в планах відкриття в приміщенні кінотеатру мистецького центру і музею Чернівців. Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Зовнішнє незалежне оцінювання 2013 зазнає деяких змін. Зокрема, з наступного року буде зменшено кількість тестових завдань з історії України та всесвітньої історії. Відповідно, зменшиться і кількість часу на виконання тестів. Також випускники вперше зможуть пройти тестування зі світової літератури. Зменшилася і кількість балів, які можуть отримати абітурієнти за власне висловлення. Зокрема, з української мови та літератури, а також з російської мови ставитимуть 20 тестових завдань замість 24. Змінилася і програма ЗНО з біології та історії України.
Протягом останніх 3 років були певні проблеми з питаннями по тестах з біології та інших проблем. Ми і на хімію звертали увагу, і на фізику звертали увагу. В цьому році особлива увага буде звернена на біологію, тому що тестування буде по новій програмі біології.
Ознайомитись із новою програмою тестування з біології можна на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Найвеселіше єврейське свято Хануку, свято світла і надії, відзначає цього тижня єврейський народ. З настанням Хануки в єврейських будинках протягом 8 вечорів запалюють святковий світильник. В останні десятиліття виникла традиція встановлювати великі ханукії на площах міста. Традиційно представники єврейської спільноти запалили таку на центральній площі Чернівців.
Ханука – свято дива і світла, засноване у 165 році до нашої ери в пам'ять про чудо, яке сталося після перемоги євреїв над сирійськими військами. Про його особливості добре знають навіть діти.
Всього на Ханукі є 9 свічок, але є одна сама головна – це шамаш.
8 днів, в якому горіло масло, це було чудо. І ось ці свічки, вони символізують ці дні, там, де коли горіло масло в мінорі.
Сталося так тому, що греки осквернили храм та олію для світильників, яка використовується для запалення священої мінори. Втім, іудеї знайшли ритуальну олію, якої вистачило рівно на 8 днів для того, аби виготовити нову.
Когда Ханука, человек берет себя духовные силы на целый год. Идея праздник Ханука, что каждый человек постарал делать что-то лучше, что-то лучше доброту его жизни, его круг. Поэтому мы сжигаем это свечи именно центр города, чтобы быть знак на всех, что каждый должен стараться делать в этом мире немножко лучше.
Цього року ритуальну менору традиційно встановили на центральній площі Чернівців. У Хануку на менорі кожного дня додають по одній свічці, встановлюють їх справа наліво, а запалюють зліва направо. Ритуал запалення свічки здійснив головний рабин Чернівецької області, допоміг йому в цьому губернатор Михайло Папієв.
Запалювання мінори – це, знаєте, має відчути кожна людина. Оце світло в своїй душі. Вона має навчитися, виходячи з сторіч нашої історії, вміти радіти за кожну націю, національну меншину і більшість, які якраз і називають себе буковинцями, і разом радіти за кожного.
День світла та радості Хануку святкують під музику національних мотивів із піснями, танцями та традиційними пончиками. Кажуть, в ці дні прийнято веселитись та розважатись.
Святкуємо, радіємо, що і вже тисячоліття підряд єврейський народ все-таки, які б не були тяготи, які б не були проблеми, знаходив у себе сили і знову повертається до своїх витоків, до своїх свят.
Ну, насправді, да, насправді це, здається, так має бути, тому що на ці свята то ну, іде сніг.
Нам дуже весело.
Протягом 8 днів усі бажаючі кожного вечора матимуть змогу долучитись до свята дива та світла. Ірина Мороз, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.
Таким побачили перший робочий день наші журналісти. Наші новини також можна знайти на сайті ACC.NUA та в мережі Facebook. І пам'ятайте, найкраща прикраса життя – гарний настрій. Чого вам і бажаю. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». За мить на п'ятому каналі Василь Галущак поінформує про погоду в місті та області. Побачимось!